Погляньте на цей кецик домашньої ковбаски. Смикало, смикало, смикало. Така крута покльовочка з двойним. Друзі, нарешті, зараз покажу. А може це раз в рік і палка стріляє, але також хробак на вісім, купіночка і все. Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Спонтанно сумбурна риболовля на годиннику, ну, реально, без трьох хвилин п'ятнадцята, третя година. Субота, вихідний, мільярд років не був на Вишпільському озері, ставочку в полі, ну, житомирські багато хто його знають. Взяв одненький фідер, мінімум всього, але стільки набрав бебехів, що чуть спину не зірвав, поки сюди докрутив свого ровера. Розкладаюсь, мішаюсь, годуюсь. Хочу сьогодні посидіти виключно один фідерок, ну, ціль карасик, а там вже буде як буде. Так, все склав сюди, трошечки всполоснув своє відерце брейнівське для прикормки. Тут на про всяк випадок садок для риби, рукавички, коробочка така з органайзерами, котушечка. Тут трошечки піночки, така вона. А ні, нормально. Піночка нормальна, взяв велику банку хробака, докинув ще ось такі, скільки це вони, тридцяточки, так, тридцятиграмові е, годівнички, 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 їх сюди. І ось така у нас крутецька чебрець, чесник, інтеркріль. Ось така прикормочка. Ніяких сьогодні аром я не додаю. Я хочу сьогодні виключно попрацювати на чистому такому натуральному замісі. Зараз ми зволожимо прикормочку і будемо уже складати фідер. Взяв сьогодні Brain Apex до шістдесяти і на нього сьогодні максимальна ціль, пахне просто капут. Чув таку думку, що коли рибаки мішають прикормку на березі водойми з цієї води, де вони ловлять, то вона виходить краще. Я не знаю, якої думки ви, але я думаю, що якась, можливо, правда в цьому є. Така вона. Зараз ми її зволожимо. Кілограмчик багато не брав, бо, по-перше, коротенька сесія, а по-друге, що не бачу великого сенсу багато годувати, це ж карась. Головне, щоб запах. Досить дивно, що сьогодні субота і нікого немає. Можливо, вже карасик тут не клює, можливо, навпаки клює, да ще люди не знають. Так, беремо нашу котушечку. Прикормочку замішав, така вона вийшла прикольна. Трошечки інертна, але там вже будемо дивитись по обставинам.
Так, тут гарне місце, тут такий і затишок, я так намагався сісти, скажімо, по вітру. Дуже-дуже дивно, там якась сім'я, чоловік і жінка сидять на поплавки, а я сьогодні вирішив вийти на фідерок. Трошечки мене лякає, ну не то щоб лякає, але задаюсь питанням, чому субота, вихідний день, і тут таке місце досить попсове, його знаю, чому тут немає наразі жодного фідеріста. Можливо, не клює, можливо, всі вже лящика їздять ловити. Не знаю, чесно кажучи, не знаю. Але ось так. О, бомба. Буду собі туди кидати тулити. Зараз класичний патерностер. То все діло бистро в'яжем. Бебехів купа. Єдиний мінус, не маючи власного автотранспорту, це бебехи. Спінінг, що рюкзачок собі взяв, кинув, да й полетів. А тут уже, бачите, треба і то, і то, і то. Чи думаю, можливо, буде кльов, треба камери взяти, щоб зняти якийсь фідерний цікавий, можливо, контентик. Друзі, по ранній весні дуже круто спрацювала ось ця от інтеркрилівська добавка, це арктичного криля олія. Вона концентрована, вона дуже круто додає свою фракцію. І я вже е, так плотненько, о, бачите, навіть видно червоні такі точечки, це у нас буде замість або вмісто такої додаткової добавки. Я завжди додаю борошно криля, але вже, на, на жаль, закінчилося, тому і виручає така штука. І по ранній весні ми, коли працювали по гуйві з бодій сиров'ятником, я додавав декілька капель цього борошна в прикормку, в кормушку пробкою, і швидше знаходив карасик, та й інша риба знаходила нашу з вами насадку. З насадки у нас сьогодні гнійний хробак і, ну, вже класика, піночкою будемо закривати. Так, в'яжу поводок і роблю перші закиди вже з безпосередньо насадкою. Так, ось такий чудовий хробачок і одненька піночка. Єдиний мінус цього ставка, що мені особисто тут не дуже подобається, ну це така класика, про це, мабуть, тільки лінивий не знає і не казав. Багато окуня, і він тут інколи буває задалбує. Все як положено. Поклав, як то кажуть, на квасолину. Все. Перший закид уже в повній, скажімо так, базі. Посидимо, побачимо. На годиннику п'ятнадцята вісімнадцять. Ми за двадцять дві хвилини склались. Швиденько е, замішав прикормочку, ну і потім ще дозволожу, бо вона така вже трошечки напиталась, така вже набубнявіла, як то кажуть. І, ну, в принципі, прийняла таку свою логічну форму. Чого один фідер? Я не хотів два фідера, там дві катушки, дві точки корми, дальняк, ближняк. В принципі, воно як щось буде, як мається щось бути, то воно буде і на один. До речі, там, там десь ще спреї у мене лежать, я їх докинув, хочу трошечки потім, якщо буде актив, гратися, діпувати чесночним, вздобряти саму насадку. Крутий вайб, нікого немає, можете звернути увагу по праву сторону від мене, які хмарки. Взяв, до речі, домашні ковбаски, водички, кавусю. Зробив дуже-дуже все швидко. Ну, типу, щоб ви розуміли, в дві години я планую їхати, і вже в три години ми тут швиденько зібрався. Це, до речі, ставочок недалеко від мого району, де я мешкаю. Ну, і такий велосипедний вайб. Головне не порозкидати все своє і потім все позбирати, бо я така мавпа. Я таке навіть зеркалку взяв, якщо щось буде цікаве, <laughs> не знаю, але, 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 але. Якось так все, друзі, чекаємо покльовки і тоді буде включення. Чи я, друзі, починаю старіти, чи дійсно, можливо, якось так в кожному віці є свої якісь такі, знаєте, емоційні стани. Я кайфую від домашньої грядки, від города. Раніше там в дитинстві згадую ці поля, не поля. О, в людини була покльовка з цієї сторони, але щось він, щось він не, не підсік чи підсік, риби нема. Е, колись, помню, в дитинстві цей город, не город, там заставляли, робили сіно, там ці яблука збирали, таке воно. Зараз навпаки, якісь помідорка домашня, перчик, якісь саджанці, щось таке. Так само й виїхати просто тако декілька годинок. Я думаю, що до восьмої ми повинні посадити, посидіти. Зараз п'ятнадцята тридцять один, це три тридцять, чотири тридцять, п'ять тридцять, шість тридцять, сім тридцять. Я думаю, що годинки три з половиною, чотири в нас є. Головне, що я взяв з, з зожику, з опа-па-па-па, покльовочка, перша покльовочка в прямому ефірі. Не знаю, що, можливо, окунь, але, але пішла покльовочка. Мені не дуже подобається, що ламає погоду, але була дуже крута покльовочка. Така, ну, скоріше за все, може, окуньова, бо така різка, така, знаєте, сумбурна навіть, як сказав би. До речі, взяв репелент, але комарика поки що так не дуже, бо похолодало. Кавуся, Риболовля на поплавок на фідер. Це не спінінг, де ти летиш, біжиш, руками машеш, ганяєш, видираєш очі хащами. А тут собі сів, закормився, собі гарненько і все сидиш. До речі, взяв там домашню ще колбаску, сіренький хлібчик перекусити і водичку, бо я такий водохльоб. Цікаво було б уже б в прямому ефірі піймати рибку. Так, зараз ми зробимо ось таку підначку. Така прикольна була покльовочка. Кажуть, що тут дуже круто працює вбивця так званого карася з пуфами. Хтось каже, Бодя був сараветник, каже, длінні поводки і черв'як на хробака він непогано ловив. Тому мене, ну, мене, в принципі, вдома був, була пінка, що залишилась, і залишився хробак. Тому якби вибір по насадкам був невеликий. Була ще там якась модна кукуруза, ну кукуруза таке собі діло. Але тут я бачу, що може щось буде, може щось ні, пішов вітерок. Небо якесь таке затягує чорне. Небо чорним мглою кроє. Так що, так, комарики, тікайте, але все рівно. Ну і вже до осені йде час. До осені вже йде час на сьогоднішній день. Яке в нас сьогодні число, до речі, двадцять третє серпня. Тиждень, все, і діти в школу. Вже на торбах сидять. Проходять курс е, молодого школьного бійця. Телефони в десять забираються, раніше лягають, раніше встають, бо починається до дванадцяти до часу сидять, потім ще сикаються. Так що таке. Так, була якась покльовочка, але, але, але поки що ні. Можливо, можливо, щось буде. Можливо, і карасик, бо така вона була різка, коротка, потім відпустила. Головне, щоб не окунь. Так не хочеться ці окуня. Вони так інколи бувають задовбуть. По-перше, що заглотують, так що капут. До речі, десь взяв там екстрактор є, чи тут в мене в сумочці є. Вже як буде, так буде, але в будь-якому випадку вітерець. Я тут за цим хащиком, кущиком сховався. Тут воно і від сонця, тут воно і від вітру. В принципі, ну і так по погоді вдівся, мені не дуже холодно. Так що якось так. Що будемо чекати покльовочку. Вже навіть встиг язика опекти в зожику. Дуже круто тримає термоси, реально. Таку з коричкою зробив на вдачу кавуську. Такий вайб, реально нічого не клює, то була покльовка і ще був момент. До речі, я перезакинув, розшматувало е, трошечки мого хробака. Треба, до речі, свіжо поставити. І е, діпую спреєм. Тут він такий, типу, йде м'ята чесник, якщо я не помиляюся. І вже, ви знаєте, так начебто за кустиком, але проїхався, спина мокра, трошечки наче підмерзати. Хоча потрібно було кофту, але куди її ледве запихнув цю всю піжню-міжню в свій рюкзачок, він вже такий розшматаний, там жодна шлейка відірвалася, воно Е, такий вже скос по <laughs> так званому кривошипу на ліву сторону. Але так, буду їхати, воду, я думаю, вип'ю, потім прикормку теж, навіть якщо залишиться, викину в водойму. Не буду забирати кавусю, сидр, ну мінус два, два з половиною кілограмчика буде. Та парочка сидить з тої сторони, щось вони періодично на поплавочки там, ну, смикають, дригають. А я поки граюся так, не знаю, не знаю, не знаю. Ну, хотілося б дуже піймати, але навіть якщо не пійм-, не піймаю, то... Бо сьогодні такий сумбур зранку, там трошечки були моменти під кришею, де гідробар'єр і теплобар'єр трошки запінював, там пінопластом зароблював, бо там просадка така пішла, таке воно, знаєте, власний будинок, як не глянь, то там треба, то там треба. Але так просто дивлюся, сверлю очами цей е, квівертип і якісь такі мрії. Настрій вже осінь, десь якась така трошечки апатія. Який він був цей сезон. Сезон був непоганий. І їздили трошечки, і з новими друзями їздили, і з старими друзями їздили. І трошечки судачка по, по весні половили, зараз його по осені можна буде пошукати. До речі, можливо, будуть такі цікаві риболовлі. І окуня половили, по білому хижаку половили непогано. До речі, буде серія цікавих відео на тему там хід сезону такий, хід сезону такий, хід сезону такий, ну, як завжди, підсумок року. То також, знову ж таки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, бо, ну, цікаво спостерігати ваш актив і ваші вподобайки. Це мотивує їздити, знімати, витрачати свій час, навіть на якісь холості риболовлі тратити час на монтаж. Але все рівно кожний вихід до води, кожна риболовля – це своя якась така, знаєте, своя історія, свій такий вайб. І, ну, життя, як воно є в умовах навіть війни. Намагаємося бути людьми, донатити, допомагати. І навіть якщо я тут, не сісти там півасік, футбольчик і хаяти владу і все остальне, і во всьому шукати зраду. Ні, потрібно також допомагати. І також знову всіх і кожного закликаю на фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна, в першому посиланні буде в описі під відео. Так що, мої хороші, якось так. Зараз, можливо, ще раз перезакину, освіжу хробачка. І, ну, можливо, пощастить і щось ми піймаємо. А не піймаємо, то, то не піймаємо. Трошечки під вечір почало розпогоджуватись. Ви погляньте на цей кецик домашньої ковбаски, домашньої кишечки хлібчик. Статистика зараз така, десь орієнтовно в двадцять-тридцять хвилин покльовочка, шістнадцять двадцять два. І в п'ятнадцять двадцять два ми прийшли. Ну, по суті, десь ми часик Рибалим. Вибачте, що плямкою чавкою, але, можливо, хто їсть, смачного апетиту і мені також. Я думаю, що, можливо, під вечір, і так воно чуть трошки розпогоджується, і хмарки вітер розігнав. Тож якось так. Ви просто, друзі, погляньте на цю красу. Переставив камеру з іншого ракурсу. І сижу, і сонечко, і тепленько. Так, де це моя кавуся. Просто виїхати з'їсти кусочок домашньої ковбаски з хлібчиком і подивитися на квівертіп і, можливо, щось піймати. Це вже великий привілей сьогодення. Смикало, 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 це це чучело мяучило. І думаю, чому так довго нема покльовок? І так заглотнуло, що просто капець. А ні. Коротше, окуню трошки настала габела. А я сижу і думаю, таке такі, знаєте, покльовочки, і вирішую, мені підсікати, не підсікати, що взагалі робити. І досить таки покльовочок немає, він щось дригне-мигне, да і все, дригне-мигне, да і все. Я думаю, зараз переподсічу і перезакину, щоб я хочу освіжити зараз і хробачка. От тут де тебе чисто закинув на хробаку, не закривав такого кутасика, і такий він жовтенький, такі ці, цими своїми маслами брищі, я його так поки надівав, такий класичний, справжній гнійний хробак. Боявся, що ще буде мало хробака, там штук двадцять. Думаю, який буде кльов, але ви ж бачите, кльов, кльов такий, що можна заснути. Я вже і телефона переклацав, і все, і п'яте, десяте, бачите, але перша рибка є. Не так, звичайно. І я, ну, знав, що тут окуня буде, і буде окуня, можливо, навіть і чимало. Але, можливо, і буде карасик. Люди вже на той стороні збираються, а інші люди приїхали більш на пікнік на двох машинах. Ну, такий суботній вайб. Тож, тож якось так. Будемо чекати карася. Друзі, нарешті, зараз покажу. Коротше, такі приколи, які стояла на повербанкі GoPro і вирубилась. Низький заряд акумулятора. Я вам просто покажу це золоце, я вам покажу цього солодесенького гарнюнічку карасика. Така крута покльовочка з двойним відстрілом, можливо, дійсно під вечір буде. Кормив дальняк, потім трошки спробував ноги галяк, але ось такий красунчик. Просто, ну, це, це риба, це, це золото, це золото і брилянт, бо взагалі від слова А, зовсім ніяка риболовля, але все-таки такі гарнюнічка класична долонька. Ось такий. Ну, зараз пофоткаю і половим ще. Така невелика риба, ну, дійсно, я не можу сказати, що це прям монстр, але карасик, карасик приємний і, ну, в принципі, бачите, все ж таки ми його трошечки тут вгодували. Я якось так думаю, як це так, це ж і прикормочка, і все. І, і старався, і, ну, поки бебехи зібрав, і думаю, буде щось, не буде. Таке воно, бачите, але під вечір. А може це раз в рік і палка стріляє, але дуже-дуже задоволений тим, що, ну, хотів карасика, хотів карасика, і карасика, по суті, я і піймав. Один, поки що зрозуміло, що це сміх да й годі. Можливо, зіграла роль і вечірка, можливо, він якось тут і під вечір бере. Але я ще прискав, бризгав ось цим атрактантиком. Воно таке часник з спеціями, там, типу, пишуть виробники, що це м'ята, це від брейну така жужука. Я собі на дальнячок впаяв і отримав класну покльовочку. Так. Знову ж туди. І він тут такий гарненький, біленький, ну такий кра... красунчик, карасик. Хоча би ще одного до пари. Хоча би ще одного до пари. І покльовка класика. Така, знаєте, стояла, стояла, дик-дик-дик-дик-дик. Вам таке ж, як з мікровідстрілом. До речі, на годиннику у нас вісімнадцята двадцять п'ять. Ну, до семи тридцяти, семи сорока, можливо, десь до часов вісьми, якщо буде ловитися і ще щось буде, то можна було посидіти. Але вже абсолютно зневірився і вже так їхать, не їхать, може ще посидіть, може не посидіть. І таке якось воно, як не клює, відчуваєш себе як напіврозумним. Що я не так зробив? Начебто і прикормка хороша, і період ще й такий. І місце тут хороше, тут класне місце, я знаю ці місця. Біля дамби там є також прикольне місце. Там на міляках, там треба далі кидати, і з-під завітряної сторони було б не дуже зручно. Тут по праву сторону біля нас такі хащі, тут такий закуток і, і місце, і все. Я собі тут сижу, як батя в зданні, понімаєте? І якось так. Але карасик. Ну, взяв, поки кинув в сад, е, В садок. Якщо буде один, то відпущу, бо з одного логічно, що нічого не буде. Якщо буде два, то вже можна два, можна буде вже посмажити, повечеряти. А якщо три, ну, але якщо така динаміка, то розраховувати прям на вау також не, ну, нелогічно, бо він як бере, то він бере. Але можливо і під вечір, бо я знаю людей, які реально сюди під вечір приїжджають і на вечірку в нього такий виходок. Можливо, вгодували точку, можливо, він там крутиться. Я маю надію, що він там буде не один. А це ми зараз з вами перепровіримо і побачимо. Поки що сидимо, далі медитуємо біля фідера. До речі, Апекс до шістдесяти, він такий як фідерний пікер, легенький, хороший, тридцятиграмова кормушечка з прикормочкою летить туди, куди потрібно. Так що, мої хороші, якось так. Так, чекаємо наступну покльовку. Шкода, що не відбулося прямого включення, ще ця камера одна виробилась. Ну, коротше, блогерські моменти, нюанси. Але бачу те, що там люди приїхали, і ось там ще люди приїхали. Можливо, завтра неділя, можливо, з ночівлею, а можливо, просто пробити обстановку, як і я. Можливо, дві годинки вечора. Можливо, він тут з вісімнадцятої починає брати дві годинки до вечора. Не знаю, чесно, не знаю, але, але така, знаєте, малесенька перемога, невеличкий карасик на долонь, він уже і підняв настрій, і дав мотивацію, і ну, підтвердив те, що ми все, в принципі, правильно зробили. У нас за такий період їх уже тут повинно бути, бути і бути. Хтось казав мені, до речі, з наших житомирських, не пам'ятаю хто, що саме на цьому водоймі працює не класичний там флетфідер там, чи фідер, а працює от іменно дуже круто, це вбивця карася. Там пуфіки, пружинки ці, оце от весь двіж, і там собі кидаєш, ловиш, і воно якби так повинно працювати. Але чи воно так працює, чи ні, вирішив не вигадувати велосипед, так як ловлю, так і ловлю. Друзі, просто комарі заїдають, яка наразі обстановка. Одненький карасик, була ще теж такий момент, камери не включав, тянув, що зійшло. Ну, я думаю, що це був карасик. І, блін, ці кущі вже в останні закиди обірвав повідець, думаю, але все рівно перев'язався. Також хробак на вісім, купіночка і все. Нереально круте озеро, нереально крута е, сьогодні обстановка. Я отримав дуже круте, е, таке, знаєте, тихе, спокійне, на російській мові умиротворення, знаєте, з безконечною вічністю. З Віталем позвонив, мамку набрав, там ще декілька заказів сформував, зараз прилечу, буду відправляти. Але, на жаль, тільки один карасик. До речі, де це він там у нас? Головне, щоб тут не з'їхати, бо Ми його зараз відпустимо. Ось такий красунчик один. На жаль, на жаль, один. Але так, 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 так. Відпущу тебе, не, не хвилюйся. Ось такий красунчик, гарнюнічка. Так, давай ну, іди. Пішов карасиком наїдай шию. Потихеньку зараз буду збиратися і вже буду їхати додому. Тож якось так. Риболовля на фідер склалась. Хоч і по рибі так собі, але одна рибка, знаєте, така галочка, карась вільський, цей вишпільський ставок, вона має право бути. До речі, там якісь серйозні ребята заїхали, там свінгера пікали, там з бомбами кормили, можливо, щось знають, можливо, погоду крутануло. І тут, до речі, дуже багато окуня. Я бачу, що окуня ганяє, нам сьогодні попався. Я обов'язково тут зніму ролик на свій канал, ну, я думаю, що на свій канал, по окуню. Окунь, мікруха, нано, може якась мормишка, теж якось так. Так, друзі, все. Без п'ятнадцяти восьма. Збираюсь і потихеньку покручу педалі, бо потрібно ще й вам замовлення відправити і з Хенком погуляти. Не забувайте про фонд гаджета, допомога, де вона потрібна. Ви були на моєму каналі. Всіх обійняв, підняв. До побачення.